Означає, що ви влюбились.
Ой, мені Діма Nikow писав гадості в 16-му році.
Що? О, що він писав?
Це було це так забавно. Коротше, я коли почула вперше його трек в 22-му році, я думаю, блін, ні, "Відкритий океан".
Намисто? А.
Я просто вау, думаю, що це за чувак. Я його знайшла в інстаграмі. Ну, нажимаю відправити повідомлення, щоб, типу, написати йому, який він крутий, а там переписка з 16-го року. І він мені такий, щось типа: "Ну що, ти вже вивчила, що таке пацифізм?"
Матюки.
А там це був в топ-моделях епізод, де вони, типу, зробили з мене тупу, вирізали, що я відповіла на це питання, ставили просто: "Саша, що таке пацифізм?"
Угу.
Я мовчу, типу, я непонятно.
Угу.
І я така, типу: "Чувак, а ще ти це вирізала?" Він такий: "Ну да, я понял, типу, щоб зробити тебе тупой". І потім ще якісь, ну, типу, питання про топ-модель <laughs> запитував.
Дімка, напиши на фіт.
От. Да, ні, я вже йому писала, він на фіти поки що ні. Отак от життя повернулося. Я йому зверхньо в 16-му році відповідала.
А тепер?
А тепер я на нього так дивлюся.
А тепер уже как бы на нього всі у нас масирують, понимаешь?
Руки отак з пола піднімаю. Да.
Діма, що ти робиш з дівчатками? Ти, ну, аж покраснів.